Як обіцяли, йдемо на життя, і у нас реальний сніданок сьогодні е, з е, баклажанами, тому що, ос, господи, що каже баклажан?
Продовжуємо.
Перепитав баклажани, я кажу, так, баклажани. А кабачки. Кабачки у нас суперфуд, насправді. Ми робимо його і солодким, і солоним, і пряним, і яким завгодно. Тому що, в принципі, це, е, це суперпоживна історія, яка може бути пластичною, в прямому сенсі цього слова, і стати основою будь-яких страв. Тепер ми робимо запіканку з... Е, е, ледь знову не сказав баклажаном.
<laughs> З кабачками.
З кабачками. Господи, що в мене баклажани? Треба баклажани зробити.
Ну, мабуть, наступний тиждень буде баклажанний, або пізніше трішечки, коли в них вже сезон буде, знаєш.
Що ми робимо, панове? Це курка. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Трошки е, екшена я вам додав зараз. Значить, е, ріжете отак от е, шматочками невеличкими. Не треба, е, не треба прям дуже дрібно, але і дуже великими теж не треба. Це, по суті, вона буде у вас е, в цьому, е, в цій масі великій, яку ми зробимо. Це буде як така, ну, як, по суті, як тісто, да? Яке ми будемо запікати.
Ну так, ну в принципі, можна його навіть і кубиками порізати, якщо ви так більше бажаєте.
Так, я, я ще зверху ще поріжу, так.
Тут на ваш смак, для того, щоб більш однорідна консистенція була, то дрібненько ріжете куряче філе, змішуєте з кабачками і все. Якщо полюбляєте такі дебеленькі шматочки м'яса, то можна залишати такими слайсами, як нарізав Єгор, наприклад. До прикладу.
Я ще все-таки, та, по одній все-таки так от поріжу.
Трішки зменшиш, так?
Ага. Ой, така курка свіжа, видно, що просто... О. Ну і ви розумієте, що насправді можна будь-яке м'ясо сюди додавати. Е, навіть баранину можна, якщо ви її полюбляєте і вмієте правильно обирати, тому що це теж важливо. Е, кабачки наші, вони універсальні, вони фактично можуть прилаштовуватися до будь-якої страви, яка є. В цьому їх є унікальність. І саме тому вони є суперфудом. І тому ми, знаєте, не обмежилися лише одним днем, коли вам даємо один рецепт, а робимо цілі дні кабачків. Тому що з них можна робити все, що завгодно. До речі, Оля Геркулес, пам'ятаєш її?
Так, так, так.
Вона, до речі, вона з Каховки, вона з Херсонської області. От, і вона зараз веде кулінарний блог, пише кулінарну книгу, вона справжній дослідник української кулінарії. Вона в Нью-Йорку, в Лондоні проводить купу різних майстер-класів. От, і вона, і вона дуже схвально описує, насправді, кабачок. Тому що, ну, південь, зрозуміло, що воно цей.
Угу.
І я пам'ятаю, коли е, у Нью-Йорку був у неї на е, такому маленькому майстер-класі, мене що вразило? Е, уявіть собі, е, маленька така кав'ярня невеличка десь у Брукліні, там недалеко від Манхеттена, е, там об'яви якісь там е, були, закликали людей приходити. Е, дві людини прийшло, дві людини прийшло. І вона робить це так, наче у неї стадіон просто величезний.
А мені здається, це максимально правильний підхід. Знаєш, орієнтуватися, орієнтуватися не на кількість людей, а на якість.
Супер.
Навіть якщо одна прийде, але якщо ти любиш свою справу, то ти можеш, то ти можеш це зробити класно, з любов'ю і навіть більше уваги приділити. А потім ці двоє ще двох приведуть, розумієш?
Так мене, знаєш, мене просто вразило, що, е, знаєш, насправді, наскільки от той західний світ, наскільки він для ніш різних, та?
Угу.
Всі люди роблять, що вони хочуть, що вони люблять. Це так круто. Але я почав вже про що? Я ж почав про інше. Що вона робила баклажани з... Господи, що баклажани? Кабачки.
Кабачки.
Господи, що мене баклажани? Згадують мене баклажани. Е, кабачки робила солодкими. М-м, вони, при цьому не були десертами. Це страшенно крута страва, можливо, зробимо.
А ти знаєш, що з кабачків е, їх не лише маринують, з них варять варення, яке потім схоже на варення з ананасом. І є специфічні такі рецепти спеціальні, багато хто з господинь полюбляє так експериментувати.
Так, я чув це. Так.
Якщо все зроблено правильно за рецептом, то реально ти не відрізниш. Іноді люди смакують і не можуть зрозуміти, який головний інгредієнт. Що це, ананас, але ж ні, ананас дорого. А виявляється, це просто майстерно зварені кабачки, які справді от з них виходить варення. Ну все, все вміємо готувати. Е, тому поки сезон, друзі, просто спробуйте. Я не знаю, у нас мільйон рецептів з кабачків. Ми могли би, мабуть, декілька місяців вам проводити тут експерименти на кухні, ну але треба віддати шану всім сезонним овочам, тому е, от сьогодні ще, сьогодні, завтра, можливо, ще по рецептику з кабачками, а там далі вже будемо думати, що робити.
Так, ну а ще ще додалося, що у нас є, ще ж важливо зрозуміти, що от гірчиця насправді гарно поєднується зі сметаною, яку я вже додав, і страва отримує ще більш насичений і пікантний смак. А ще гірчиця пробуджує апетит, тому одразу готуйте собі ще додаткову порцію запіканки. От. Е, все це перемішую, і фактично у нас все готово для духової шафи. От. М-м, так от все перемішую.
Ну, на таку консистенцію, так, якраз нормально буде.
Нормально, скажи. Абсолютно.
Це, як, знаєте, як ми завжди класичний якийсь соус готуємо, змішуємо сметану або йогурт з гірчицею. Тут ми все просто вже в формі, в однорідній масі змішали, сіль, перець і все.
Круть. Ще сирок, люди. Сирок покладіть потім, коли вже буде майже готова. Кладу в духову шафу. Сир. У мене була ідея покласти сир зараз зверху, але всі розумні люди кажуть, що він просто він там е, втоне. А на що нам це треба? Так, ну що?
Все, друзі, десь хвилин на тридцять-сорок ставимо його в духову шафу на двісті градусів, нехай запікається. В нас, звичайно, немає так довго часу, хоча наш варіант сто відсотків до кінця ефіру приготується, але в нас є вже готова запіканочка. Покажеш її?
Ну що, зараз?
Ну, можемо зараз показати.
Так? Ну, Вікуль, покажи.
Давай, давай, іди, забирай, покажемо, який вигляд вона має мати.
Де вона є? Боже, яка краса!
Обов'язково хвилин за п'ять до завершення присипте запіканку сиром, щоб отака скориночка взялася.
Бачите, красиво?
І все.
Ну що, куштуємо?
Звичайно.
Віка, наш адміністратор, вчора так все старалася, робила, щоб магія телебачення була справжньою магією, а не то це те, що, знаєте.
Давай. Ні, не вчора, сьогодні. Сьогодні, звичайно, вона свіженька.
Сьогодні Вік робила це, так? Ну таке, вчора-сьогодні, каже Віка, отак показала.
<laughs>
Так, давай, я тобі отак от кладу.
Оп.
Куштуй.
Раз.
В принципі, все як у нас. Вік, все як у нас, скажи. Все як у нас. От, це просто спеціально для того, щоб ви не думали, що, що ми там щось мухлюємо, підставляємо.
Ми все зробили. Ой.
Ми відверто кажемо, що де як.
Правильно. М-м, Боже, який аромат сиру, курки.
Скажи.
Угу, так.
А, от це, до речі, часто називають кішем. Кішем, так?
Кіш, ну кіш в нього основа з тіста. Це трішки інший відкритий пиріг, але основа під низом, вона з тіста, з пісочного.
Так, але зовні схоже.
Так, а, але схоже трішки.
Це геніально смачно. Геніально.
М-м, воно гаряченько.
І те, що замість тіста е, наш друг кабачок, е, це теж прекрасно.
Нереально ніжно. Боже, дуже така.
Я кажу цій страві так.
<laughs> Все, друзі, у нас чотири, так?
Неля, ти?
Знаєш, від тебе, від мене, від адміністратора Віки і від випускового редактора. Це дуже смачно, спробуйте.
Вік, тебе теж так? Все, чотири так. Пишіть вам так, ні.
М.
Пробуйте. Ви, до речі, реально можете готувати паралельно з нами. Заходьте в YouTube сніданку.
І ділитися.
Да? Угу.
Клас.
Так, ну що, йдемо далі.
Як?
Збираємо докупи день, фактично. Йдемо на життя.
Ой, аж розпадається, розсипається.